Світлана Ковальчук у 2021 році повністю оплатила квартиру у ЖК «Маєток Винниківський», який тоді лише почали зводити. Однак цю секцію багатоповерхівки так і не добудували.
Ми уклали з ними договір на цю квартиру на восьмому поверсі, однокімнатна квартира. Ми на той час заплатили, це було приблизно 25 тисяч доларів. По договору в кінці 2022 року будинок мав бути зданий. Зараз вже 25-й рік, і ми бачимо, що будинок стоїть заморожений і ніхто його не добудовує.
А секцію, у якій мала бути квартира Наталії Саківської, забудовник взагалі не почав будувати. Жінка розповідає, що втратила 700 тисяч гривень.
Я вкладала поступово. Вкладення мої були, бо як коштів не мала, чоловік мій помер і старалася сама, тянула, як могла, і потрошечка, потрошки вклала всі вкладення.
Вкладники розповідають, їхній будинок зводила фірма з Чернівців. З їхніх слів, голова житлово-будівельного кооперативу «Карпатський замок» Руслан Стрієнко взяв гроші з людей, проте так і не завершив будівництво. Землю компанія орендувала на декілька років у місцевих підприємців. Тепер на місці, де мала бути друга секція ЖК «Маєток Винниківський», зовсім інший забудовник зводить свою багатоповерхівку. Про те, що секцію зі вже оплаченою квартирою не будуватимуть, вкладниця Іванна Кулина дізналася, коли вже заплатила майже 1 мільйон гривень.
Нас зібрали в відділі продажу і сказали, що будівництва не буде, бо вони продовжили оренду земельної ділянки. І нам будуть повертатися кошти, щоб писати заяви на повернення коштів. Заяві ми писали, забудовник перестав виходити на зв'язок.
Голова ЖБК Руслан Стрієнко не піднімає слухавки і від журналістів. Вкладники звернулися до суду проти власників землі, аби на тій ділянці заборонили будівництво іншого ЖК, а згодом і на забудовника. Тим часом, як повідомили в прокуратурі Львівщини, забудовник привласнив 22 мільйони гривень і завдав збитки 29 вкладникам. Прокурори вже скерували до суду обвинувачення. Аби вберегтися від таких випадків, перш за все необхідно зважати на історію забудовника, пояснює адвокат Олег Мицик.
Друге, що треба обов'язково перевіряти – наявність дозвільних документів на будівництво. В тому числі існує таке, коли є дозвіл на початок будівництва однієї секції, а кошти збирають за другу і третю, і це не зупиняє людей, які абсолютно не вникають в це. Третє – це наявність документів на землю, термін дії договорів і в числі іншого статус і репутація осіб, які дали земельні ділянки. Наступна порада – це ніколи не платити готівкою.
Наразі на недобудовану секцію ЖК «Маєток Винниківський» суд наклав арешт. Тож зараз недобуд не можна ані продати, ані перереєструвати. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.